Не Хеловін, а гарбузяники. Черкаські благодійники влаштували для дітей військових тематичне свято. Замість традиційного американського організували особливий день радості. Однією із забав став магічний квест, в якому казковий сюжет переплітається з українськими традиціями.
Виставкова зала обласного художнього музею стала місцем осінньої магії. Тут для діток черкаських захисників влаштували особливе свято – День радості та гарбузяники. Коли природа переходить з літа на зиму, а нам треба з вдячністю відпустити безтурботну пору і зайти в новий етап року. Для цього малечі організували магічний квест. Ідея має двадцятирічну історію, але у такому форматі реалізується вперше. Окрім розважальної, має і пізнавальну мету.
В цьому святі є певні обов'язкові атрибути. Наприклад, у нас будуть тайстринки щастя. Що таке тайстринки? У козаків були тайстри, це були великі-великі мішки. І вони там, взагалі у козаків багато було всяких мішків, багато, багато назв, але ці назви втратилися. І я відродила цю назву, тільки у нас будуть маленькі такі тайстринки щастя. Вони будуть із сухоцвітами, тому що в сухоцвітах зберігається літо, зберігається сонце, сонячна енергія. Потім ми будемо обов'язково загадувати бажання.
Серед майже двадцяти його юних учасників й Домініка. Каже, квест цікавий, свою тайстринку вже зібрала, та й бажання має таке.
Це ми складали бажання, щоб було здійснилося. Моє бажання, щоб закінчилася війна. Для того, щоб було закрито, бажання здійснилося. Щоб вони були щасливі.
Серед юрби діток, що розгадують загадки, й чотирирічний Микита. Від квесту хлопчика не відірвати. Його мама, пані Аніта, впевнена, такі дитячі свята на користь і батькам, і насамперед малечі.
Він дуже любить, коли щось для діток. Е, Особливо, коли комунікують іменно з дітками. Мені дуже сподобалося, що одразу познайомилися з усіма дітками, що одразу їх там і пошукай, і знайди, і скажи, що це за листочок. Це дуже цікаво, як на мене. Дітки, вони, коли в сім'ї є військовий, вони постійно чують цю тему. Постійно чують, стріляють, вибухи, що потрібно робити. І тому дуже важливо їх відволікати, щоб вони трошки забували за те, що в нас робиться, щоб вони більше посміхалися, були щасливі.
Захід організували силами небайдужих. У благодійному фонді, який долучився, кажуть, ініціатива актуальна, бо ж йдеться про наше майбутнє.
Допомога дітям зараз дуже необхідна, особливо дітям, які військових, діти військових, ну, завжди їм потрібна допомога.
Е, І проведення цього формату і цього заходу, я думаю, що це саме те, що зараз необхідно в період війни. Я вважаю, що ми всі повинні виховувати в дітях людяність, і діти – це наше майбутнє. Тому е, проведення навіть цього заходу показує дітям, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них хочемо і будемо е, піклуватися.
Співорганізаторка Дня радості Юлія Баранько розповідає, свято вирішили розділити на кілька частин. Це похід до лялькового театру, кінотеатру та, власне, магічний квест. Подбали й про те, щоб малеча могла підкріпитися між розвагами. Та головне у цьому дні – можливість подякувати їхнім батькам.
Це діти захисників нашого неба, підрозділу П П О, який захищає небо над Черкасами. Тому їхнім папам і мамам ми вдячні тим, що ми плюс-мінус нормально спимо. Гарбузяники, власне, це альтернатива західному Хеловіну, тому що у нас є свої глибинні традиції, пов'язані з квітами, з природою, зі збором урожаю, і ми хочемо дітям це показати. Тобто мета не лише розважальна, а ще й така дуже легенько освітня.
Такий День радості обіцяють влаштувати й наступного року, якщо діткам сподобається. Та, судячи з зацікавленості малечі, в цьому можна не сумніватися. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».